Привіт! Мене звати Сергій Горіщак, і я директор дитячої міської поліклініки номер шість міста Одеси «Компас».
Холодняк Інна Вікторівна, директор Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні.
Добрий день, мене звати Олексій Власов, Дніпро.
Поцілуєв Володимир Іванович, директор клінічної лікарні Святого Пантелеймона міста Суми.
Мене звати Руслан Врабов. Я генеральний директор комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна лікарня».
Вітаю, колеги! Я Володимир Красьоха, генеральний директор Львівського обласного госпіталя.
Я менеджер великого медичного закладу майже вісім років і нещодавно взяв участь у стажуванні в Швеції разом з колегами інших українських лікарень, які зазнали пошкоджень від російської агресії війни.
Щойно повернувся з поїздки Стокгольма, Швеції, яка була організована агенцією ZDOROVI та їх партнером SWECARE.
Ми побачили не просто систему, ми побачили, як може виглядати майбутнє нашої медицини вже сьогодні.
Моє стажування в Швеції було вкрай неймовірним.
Що для мене особисто було найціннішим в цьому стажуванні? Перше, те, що ми почули в Стокгольмській школі економіки, це про цінності, це про репутацію закладу, це про довіру, це про співпрацю, про довготривалі перспективи, врахування інтересів всіх надавачів медичних послуг. І основне, що конкуренція – це тимчасове явище. Дякую вам за це.
Дуже цінним було для мене дізнатися, як побудована система охорони здоров'я Швеції. І, на мою думку, це одна із найкращих систем охорони здоров'я в світі. Дуже важливим для нас було, особливо для мене, ті лекції, які нам читали в Стокгольмській школі бізнесу, тому що такі знання потрібні кожному керівнику лікувального закладу на теперішній час в Україні.
Швеція вразила. Найбільше це ставлення до пацієнта і його приватності, все зручно продумано. Навіть те, як пацієнт рухається лікарнею, маршрут пацієнта – це вже частина лікування. І не менш важливе – довіра до команди, у керівника, де нема кабінету влади, зате є повага і партнерство. Це дуже надихає, бо вплинути в рутині – це те, що б я хотів змінити.
Вразило відсутність хаосу, а дуже і дуже чітка організація і напрямок на надання невідкладної медичної допомоги. Вразило о, максимальна направленість роботи закладів на амбулаторну е, медичну допомогу.
Ми побачили дійсно модернізовану е, медицину майбутнього, яку дійсно хочеться впроваджувати. Це великий рівень цифровізації, це рівень такий, що в лікарнях вже все роботизовано, їздять роботи.
Вони настільки великі, що це якби окреме містечко. Медпрацівники, персонал пересуваються на самокатах, на велосипедах, тому що дійсно там є, наприклад, там лікарня, які там сотні тисяч квадратних метрів, мають в своєму розпорядженні там сім, наприклад, гелікоптерів. Медицина реально орієнтована на пацієнта. Кожен округ по-своєму працює, ну, якби як наша область, працює автономно, але в межах загальної стратегії. В міністерстві є чотири міністра, м'яко кажучи, чотири, які кожен відповідає за свої е, речі, е, за свій функціонал. Але все воно настільки е, взаємосв'язано, всі е, розуміють, куди їм рухатися, навіщо. І дійсно, е, перше, це здоров'я пацієнта, це надання якісної медичної допомоги.
Ми побачили рішення, які стосуються будівництва, архітектури, інклюзії, медичних відходів, структура галузі охорони здоров'я Швеції, напрямок на пацієнта. Все зроблено для того, щоб як перебування, так і лікування пацієнта було дуже комфортним, зручним і максимально ефективним як для галузі, так і для пацієнта.
І дуже важливе для мене було, це коли ми були в проєктному бюро, це те, що проєктування і будівництво в Швеції – це не наше просто новий, новий ремонт, це про новий витвір мистецтва в лікарні. Це для мене відкриття, і ми зараз пробуємо це реалізувати в нашому госпіталі.
Мене здивувала глибина довіри до фахівця на всіх рівнях. Кожен лікар і медсестра – це частина цілої системи, якій дають автономію, але й вимагають повної відповідальності.
Що з цього можна взяти в Україну? Перше, це пріоритет на комфорт пацієнта, і ми намагаємося це робити. Але от про приватність треба ще заглибитися. Друге, це об'єднання ресурсів, фокус на своїх сильних сторонах, і це круто. Третє, більше довіри до команди, делегування, і це дуже економить час і не створюють нові проблеми.
То, те, що хочеться в подальшому бачити у нашій лікарні, ну, по-перше, це питання реконструкції, відбудови після припинення військових дій на нашій території. Це є вкрай і вкрай важливо. Питання екології, питання а, відходів, роботи з відходами, роботи з медичними відходами, робота в команді і формування ефективного використання наявних ресурсів, які наразі є.
Найбільш релевантним для українських реалій я вважаю шведський підхід до побудови системи охорони здоров'я навколо пацієнта. Це не просто лозунг, це структуроване комплексне бачення від маршруту пацієнта до прозорого фінансування і розподілу відповідальностей між рівнями медичної допомоги. Для України це може стати основою у відновленні післявоєнної медичної інфраструктури.
Я вже відкоригував роботу відділення репроцесингу, ми бачили цю роботу в університетській клініці. Дякуємо і за це. У мене вже новий керівник операційного відділу, який налаштовує логістику, яку ми побачили в закладах щодо операційних блоків, щодо операцій, щодо запису, щодо моніторингу і так далі. Дякуємо і за це. З нашими партнерами з харчування, те, що нас забезпечують кейтерингом, ми вже, у нас є плани стосовно харчування наших медичних працівників на пільговій основі в окремому приміщенні. Дякуємо і за це.
Деякі ідеї, які я вже планую впровадити у роботі нашої лікарні: переосмислення логістики пацієнта від першого контакту до виписки, формування чіткої стратегії внутрішньої взаємодії між відділеннями, удосконалення збору аналітики для управлінських рішень, акцент на безперервному навчанні керівної ланки та всіх спеціалістів – це фундамент.
Ця поїздка не залишилась безрезультативною, і вже повернувшись додому, ми зв'язались з нашими партнерами, майбутніми, я сподіваюся, партнерами в Швеції, і е, організовуємо проєкт по навчанню наших лікарів, акушер-гінекологів, лікарів-анестезіологів, які кожного дня рятують наших майбутніх мам, наших вагітних дівчат. І для нас це дуже важливо. Я дякую за таку можливість, за можливість е, отримати такі знання і сподіваюся на подальші наші зустрічі та контакти.
Все, що ми побачимо за кордоном, буде точно імплементовано в наших закладах охорони здоров'я України, і це нас призведе до росту нашої системи охорони здоров'я.
Дійсно, ми побачили стратегічне мислення, да? І от нам, як керівникам, як управлінцям, дійсно хочеться це стратегічне мислити, мислення подумати, як впровадити в систему охорони здоров'я, ну, в частності, на нашої Сумської області.
Обміни досвідом і фаховий розвиток – це реальна необхідність. Ми не зможемо побудувати ефективну медицину в Україні, якщо не будемо відкритими до нового, якщо не будемо бачити приклад, вчитись у найкращих.
Такі обміни мають тривати. Це не розкіш, це інвестиція у розвиток мислення, лідерства, медицину, яка змінюється вже сьогодні. Дякую всім, хто зробив це стажування можливим, а ми працюємо далі.